Васильків, 5 грудня 2024 року. До складу міської ради входить 34 депутати, обраних 25 жовтня 2020 року. На сесію прибуло 27 депутатів ради. Кворум для роботи сесії, як бачимо, є. Сесія ради є правомірною при наявності більше половини депутатів від загального складу ради, тобто 18 депутатів в нашій громаді. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, 28-му позачергову сесію Васильківської міської ради 8-го скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, шановні колеги, прошу сідати. На сесію запрошені відповідальні працівники апарату виконавчого комітету Васильківської міської ради, керівники управлінь та відділів міської ради, керівники підприємств, установ, організацій. Шановні депутати, нам потрібно затвердити порядок денний запропонований. Чи є якісь пропозиції по змінах? Немає, дякую. Ставлю на голосування порядок денний за основу і в цілому. За 27 рішення прийнято, дякую. Когось не спрацьовує такий пульт, подивіться.
У мене, навіть.
Шановні колеги,
Да. Прошу, ставлю на голосування питання номер 1 про звернення Васильківської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Шановні колеги, дозвольте зачитати звернення Васильківської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову, свої традиції, незалежність своєї держави. Планом перемоги, представленим президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської ради, це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства стратегічним важливим важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий – розраховування на післявоєнний період. Україна матиме один з найбільших досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів Україну підтримати, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Васильківська міська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським.
Від імені Васильківської міської територіальної громади звертаємось до міст побратимів, партнерів і друзів, а саме місто Томаш Любельський, Польща, місто Горі, Грузія, місто Анікщай, Литва, місто Сюнберберг, Швеція, Тартуський муніципалітет, Естонія, з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами ваших країн про підтримку нами плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємось, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. Ставимо на голосування, колеги. Дякую. Рішення одноголосно підтримано.
Наталія Олександрівна, пропозиція колег об'єднати повністю всі питання з 2 по 24.
І колеги,
Всі питання були розглянуті, можливо, якщо є у кого зауваження.
є в когось ще пропозиції? Надійшла пропозиція від Шалуєвої Анни Олександрівни об'єднати питання, чи, можливо, в когось є інші якісь думки? Було все розглянуто на профільних комісіях, обговорено. Якщо немає зауважень, я пропоную поставити на голосування пропозицію Шалуєвої Анни. Голосуємо, будь ласка. За 28, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Тепер безпосередньо за проект рішення ставлю на голосування. За 28 рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, всі питання порядку денного 28-ї позачергової сесії Васильківської міської ради вичерпані. Скажіть, будь ласка, чи є у вас запитання і зауваження щодо ведення сесії?
Наталія Олександрівна, я вибачаюся, протокол ви повинні на сесії зачитати.
Добре.
Шановні колеги, надійшов протокол номер 3 засідання депутатської фракції «За майбутнє» у Васильківській міській раді Обухівського району Київської області 8 скликання 5 листопада 2024 року. І я заслуховую тільки, зачитую тільки рішення, чи присутні Кузьменко, Бруква, Гайдаєнко, Гейко, Горєвой, Грегуль, Шалюєва, Гурєєв. Порядок денний про виключення з депутатської фракції «За майбутнє» у Васильківській міській раді Обухівського району депутата Васильківської міської ради Євменова Володимира Володимировича. Вирішили виключити з депутатської фракції «За майбутнє» у Васильківській міській раді Обухівського району Київської області депутата Васильківської міської ради Євменова Володимира Володимировича. Голова фракції Яна Кузьменко, секретар фракції Ірина Гейко. Зачитали. Беремо до уваги і наступної сесії думаємо, що робимо з земельною комісією по членству даного депутата. Добре.
Це на регламентну подається комісія.
Ні, ні, я маю на увазі, даний депутат є членом земельної комісії, тому це буде на ваш розсуд надалі, колеги. Добре. Дякую. 28-му позачергову сесію міської ради восьмого скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.